Сцена будинку дитячої та юнацької творчості. А цієї ночі офіс окружної виборчої комісії. Першими о 22:30 приймають бюлетені з дільниці села Матвіївка Золотоніського району. Там зареєстровано 44 виборці.
Проголосувало 26. Раді, що приїхали, але не раді, що так приймають. Ми вже стоїмо 2 часа.
Ну, чергу зайняли і, в принципі, з боєм, ну, пройшли.
Ближче до опівночі в приміщенні ОВК збирається черга. Людям пропонують почекати на вулиці.
Чого ми повинні мерзнути, скажіть?
А ви що, не знали, що карантинні обмеження?
У мене це восьмі вибори, і такого ставлення до людей, такого розгардіяжу за всі свої сім виборів попередніх я не бачив. Абсолютно нуляча організація зараз на ОВК.
О 12:30 ночі всередину припинили пускати, і натовп збирається біля дверей.
Підіть в машину, грійтесь, тому що я не знаю, наскільки це довго всередині.
Тим часом ОВК почала фіксувати порушення. Так, дільниця села Богуславець, що на Золотоніщині, привезла документи, маючи при собі печатку.
Печатка має бути на дільничній комісії.
Окружна виборча комісія жодним чином не зреагувала, точніше, проголосувала за те, щоб просто прийняти документацію, і рішення не прийнято було щодо того, аби повідомити про це правоохоронні органи. Хоча це є ймовірною ознакою порушення. Ну, простими словами пояснюючи, печатка має залишитись на дільниці, і коли печатка у членів дільничної виборчої комісії, нічого не заважає їм, умовно кажучи, сфальшувати виборчу документацію по дорозі. Та й ви ж так само прекрасно розумієте, що так бути не повинно.
Я знаю, що це не зовсім правильно, я з вами згідний. Да. Но є нюанс. Хтось потерпів від цього, когось убили.
А ще, додає Захар Колісніченко, почали виявляти протоколи з майбутнього, бо в документах зазначали неправильне число.
Ви розумієте, що це тягне на підробку виборчої документації?
Чуєте, тому що сказали, буде зарплата члена дільничної комісії за один день, якщо ми сьогодні здамо до 12 часов. Після 12 часов, значить, буде за 2 дні.
Опрацювання протоколів із однієї дільниці тривало до півгодини. Ситуацію, що склалася на окружній виборчій комісії, її голова Петро Сивун прокоментував так.
Як триває зараз загалом ваша робота? Що скажете?
Медленно, но уверенно. Благодаря дільничним виборчим комісіям. Це безперервне засідання, яке поки не оголоситься результати.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.